У цій кропивницькій багатоповерхівці мешкає Олег Кардаш. Каже, укриття у будинку немає.
Тут поряд поліклініка, і там вроді би є укриття, а хоч воно рядом, якось не довелося й поцікавитися, що воно там є, чи воно діє, чи не діє. Не ходив і не хожу, якось так уже. Не дай Бог, десь рядом чи вокруг грімне, то тоді ж будеш думати, як ото в нас кажуть. Чого, поки, як то кажуть, петух не клюнув. <laughs> Вибачте, що так кажу.
Найближче укриття розташоване за п'ятдесят метрів. Адресу не називаємо з міркувань безпеки. На момент зйомок двері зачинені. Відчиняють, коли отримують сповіщення про повітряну тривогу, пояснив завгосп Олександр Шполянський.
У нас є відповідальні працівники, які одразу по повітряній тривогі відкривають. Вночі відкривають охоронники. Теж тільки при першому сигналі повітряної тривоги вони відкривають укриття. В незалежності від того, чи приходять люди, чи не приходять, укриття відкрите. І в день, коли звучить сигнал повітряної тривоги, і вночі.
Показує, укриття вміщує до сотні людей.
Коли була перша зима, ну я тут не працював, але люди приходили. Ну, от при мені ну, не приходили. Проінструктовані, що їм по першому сигналу тривоги треба відкрити укриття і після сигналу тривоги перевірити, щоб тут не залишили там якісь речі, там не залишились люди.
шістсот п'ятдесят дві захисні споруди є у Кіровоградській області для укриття людей на випадок повітряної тривоги. З них сто п'ятдесят сховищ і п'ятсот два протирадіаційних укриття. Це інформація від начальника обласного управління цивільного захисту Володимира Слінченка.
Сховище – це герметична споруда, яка захищає людей певний час від засобів ураження різного характеру, при збройній гри, теракта або там нещасної ситуації. Постійне укриття – це не герметична споруда, яка захищає населення від проникаючої радіації і радіаційного забруднення. А непрацююче укриття – це фортобладнання, фортифікаційна споруда, яка захищає, ну, деяких засобів ураження.
Каже, за стан захисної споруди відповідає власник.
Дала доручення керівникам районів, територіальних громад. На даний час працює у нас комісія. В складі в комісію входить Національна поліція, Де Ес Ен Ес, патрульна поліція. Зараз вони об'їжджають всі споруди, які маються на території в містах, в районах, і до понеділка буде реальна інформація про їх стан. Перше питання повинні вони відкриті бути. Питання виникає по закладам освіти, але вони повинні будуть приймати людей. Тобто заклад, теж укриття в закладах освіти повинні теж бути цілодобово відкриті.
Додаткові перевірки укриттів проводять після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві. Місцевий житель розповів Суспільному, що його дружина загинула, коли намагались потрапити в укриття поліклініки, але їм не відкрили. Тоді від уламків російської ракети загинули двоє дорослих і дитина. Поліція затримала трьох посадовців та охоронця поліклініки. Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група, розповіли, як реагують на сигнал повітряної тривоги.
Спочатку, коли почалась війна, то спочатку всі вибігали серед ночі, а зараз все ж таки більш повільніше, але після вчорашньої все ж таки події замислились над тим, щоб Все ж таки ховатися у сховищах, адже діти і це безпека.
Доводилось стикатись з тим, що в укритті зачинено під час повітряної тривоги?
Ні, завжди відкрито. Принаймні у нашому будинку, куди ми ходимо, то там завжди відкрито.
Я бачила, що укриття були зачинені в домах, але мені так не приходилося. Де була і в домі у батьків, і у нас, то кругом було все відчинено. Чесно сказати, з початку всіх подій ходили в укриття. Зараз не реагуємо. Мислимо чисто логічно.
Я собі поматюкаюся в душі, це, це саме, пожелаю йому там, е, дай Бог, щоб йому там, Господи, так. А потім, коли закінчиться, пе- слава тобі, Господи, перехрестюся, та й все. Жить то жить, а як попаде, випаде так, то що ти зробиш?
Під час повітряної тривоги в будь-який час доби укриття мають бути доступними для людей, сказав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Ми ж бачимо, що е, от, е, тимчасовий спокій заспокоює людей, особливо на територіях, де немає е, системних постійних військових дій. Ті е, <clears throat> пункти незламності, які ми е, ну, призупинили їх діяльність, да, е, ми повинні залишити їх відкритими, ми повинні забезпечити там чергування. Всі <clears throat> двері повинні бути відчинені для того, щоб люди е, е, зберегли своє життя, щоб люди сховалися від е, ворожих атак.
Просить жителів у разі виявлення закритого укриття повідомляти в поліцію чи місцевій владі. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.